Бойовики Д Н Р почали розповсюджувати листівки із закликом до місцевих жителів бойкотувати бандерівські товари. Зокрема, в агітках наводяться вигадані цифри, які свідчать про те, що нібито Донбас завжди годував Україну, а натомість практично нічого не отримував. Крім того, автори листівок звинувачують жителів Західної України у знищенні культури Донбасу. Водночас ватажки Д Н Р віднедавна почали боятися не лише бандерівців, а й своїх же бойовиків. Зокрема, до так званого глави М В С Д Н Р надійшла службова записка від керівництва псевдореспубліки зі скаргами на дії бойовиків бригади «Восток». В документі силовиків просять посилити спостереження і контроль за діями особового складу бригади, яка дислокується в Донецьку і Сніжному. Нагадаємо, раніше місцеві жителі також неодноразово скаржилися на мародерство з боку бойовиків «Востока».
Закончили первые сборы. Механики.
Тим часом у ще одній терористичній псевдореспубліці Л Н Р пенсіонерам та ветеранам, які потрапили під категорію «Діти війни», роздавали російські медалі з георгіївськими стрічками. При цьому, за словами місцевих жителів, до нагород видавалися українські посвідчення. Варто зазначити, що урочисте нагородження проводив екс-мер Лисичанська, а наразі народний депутат України від опозиційного блоку Сергій Дунаєв.
Хотелось сказать, что именно в этом направлении вот.